Невже партія "Слуга народу" розпадеться? За інформацією журналістів "Української правди", кілька десятків депутатів хочуть скласти мандати через відсутність мотивації. Що з цього приводу думають кияни? Давайте дізнаватися.
Мені здається, що в нашій країні зараз не можна бути невмотивованим, щоб не працювати і не робити все для того, щоб наша країна далі розвивалася і протистояла русні. Так що <laughs> не знаю, як у них з мотивацією. У мене мотивація завжди є працювати саме на це.
Я думаю, что чем скорее все депутаты сдадут мандаты и партия "Слуга народа" развалится, для Украины только будет лучше.
Ну а як же ж тоді саме керувати країною? Бо ми ж не можемо провести парламентські вибори. Що ви можете запропонувати?
Парламентские выборы мы можем провести, мы президентские не можем провести, а парламентские мы можем. И да, новый уряд надо выбрать, и нового премьер-министра. Так что будем очень надеяться, что в скором времени вместе с нашей победой придет и новая партия, и новые лидеры нашей замечательной Украины.
А що можете сказати про депутатів, у яких раптово просто зникла мотивація?
Мабуть, вони також розчарувалися. Мабуть, вони розраховували на одне, а вийшло, як ми бачимо, не дуже.
Ну, мені здається, якщо у нас там відбувається багато дуже странних законів, то вони йдуть до розпаду, бо по-інакшому странні закони не можна пояснити.
Це наприклад.
Ну, якісь в них зараз дуже багато виходять з ФОПами різних законів, по банкам дуже багато є різних обмежень, які дуже сильно обмежують людей і в бізнесі, і у всьому.
Що, на вашу думку, потрібно зробити для того, щоб все ж таки вмотивувати депутатів, щоб вони не складали мандати?
Мені здається, обрати більше нових, ну, щоб було свіжа така, мабуть, кров, яка з новими ідеями, з адекватними ідеями.
Тому що мені здавалося, що на самому початку, що це не дуже живуча партія. Тому <laughs> замислюватись саме, коли вона розпадеться, я не дуже сильно стараюся. Вони там деякі дуже сильно розчаровані, втомлені, так наче вся країна прям от вся щаслива і всі, всі відпочили, крім них.
Не знімуть вони стільки депутатів, щоб не було більшості в Верховній Раді. Будуть тягнути до виборів, коли вони будуть. Ну, їм там на виборах нічого не світить.
Ну, кормушку ніхто не відміняв. Треба щось змінювати, це потрібно робити з влади. Наша влада нічого не робить для того, аби допомогти хлопцям, аби допомогти в військових госпіталях, аби надати зброю і тому подібне. Вони приходять, сидять собі, дубки нагріли, розвернулись і пішли.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.